У 1530 році невеличке поселення на Тернопільщині, яке за легендою називають берегом Жанни, Бережанами, отримало магдебурзьке право. З того часу місто змінилося. Зараз тут проживає близько 19 тисяч осіб. Бережани славляться архітектурними пам'ятками, збереженими у первісному вигляді. Серед найвизначніших – замок Синявських, Троїцький собор, Вірменська церква, Фарний костел та інші. Про визначні місця цього міста ми запитали у місцевого історика Миколи Проціва.
Польський костел з 1600 року, 1626 закінчення будови. Як люблять казати не літературною мовою, фішка number one. Ми бачимо, як в споруді, якій понад 400 років, ми бачимо три періоди. Тих людей, які будували цю споруду бережанці. Бачимо радянський період, який штукатуркою ховав геніальні витвори в мармурі, таблиці. І бачимо вже тепер український період, де влада українська віддала римокатолицькій громаді. І костел як приклад, коли малою кількістю можна робити великі справи. Римокатолицька громада Бережан маленька, але те, що вони зробили в справі реставрації такої споруди, як фарний костел, це просто...
Свого часу у Бережанах жили поляки, євреї, вірмени. Згадкою про них є архітектурні пам'ятки. Однією із них – Вірменська церква. Коли місто у 1772 році захопили австро-угорські війська, нова влада припинила виплату утримання вірменської церкви і священника. А у 1806 році бережанський староста розпорядився закрити вірменську церкву і використовувати її під склад. Наразі церква не діє та все ж залишається окрасою міста. А ще Бережани називають маленьким Львовом, бо у центрі міста збереглася ратуша з годинником, побудована у 1811 році посередині площі у стилі раннього класицизму. Колись на першому поверсі були розміщені різні крамниці, а на другому – гімназія. Наразі на першому та другому поверхах розмістилися музеї міста, міська рада та відділення молодіжної організації «Рідне місто».
Але Бережани важливі людьми. Тому що місто – це будинки, це події, які відбулися, але це люди, які народжувались, вмирали.
Чимало відомих світових постатей пов'язані із Бережанами: Андрій Чайковський, Богдан Лепкий, Маркіян Шашкевич, Мирослава Гонгадзе. Є і сучасники, які дбають про розвиток свого краю. Бережанець, художник Олег Шупляк, австрійський архітектор, уродженець Бережан Ростислав Бортник. Туристи, які хоч раз відвідають це місто, прагнуть повернутися знову. Недарма писав Богдан Лепкий: «Як забути мені вас, незабутні Бережани, де минули юні дні, там душа вовік остане».